Хочете опинитися у справжній хутряній казці або на східному ринку, де пропонують сотні неперевершених моделей шубок, курточок, дублянок і все за казковими цінами? Мрії здійснюються у салоні шкіри і хутра"Olimpos". Для вас напряму з Туреччини стильний верхній одяг, нова осінньо-зимова колекція для жінок та чоловіків. Обирайте тут затишні й модні шубки, дублянки, жилети з хутра норки, кролика, мутону, бобра, кенгуру, поні, антилопи та шиншили. У салоні кожна річ буквально проситься, аби її приміряли. І будь-яке вбрання доступне за ціною. Тут дарують знижку п'ятдесят відсотків на все, що забажаєте. До речі, якщо деякі хутряні вироби існують лише у ваших фантазіях, Olimpos виконає їх. У салоні є можливість індивідуального замовлення. На вас чекають на Фрунзе двадцять дев'ять дріб сорок п'ять. Тут ви точно знайдете саме ту річ, про яку так довго мріяли.